Ну що ж, як і обіцяли, будемо говорити сьогодні на теми здоров'я. Така хвороба, як пневмонія. Ну, дійсно, багато хто зустрічався з нею, багато хто знає, що в народі просто кажуть, що це запалення легень. Але, до речі, хочеться от дійсно дізнатися більше, чи не казали тобі от в дитинстві: Ваню, одягай шапку, одягай шарфик і лікуй нежить, тому що він може опуститися, і у тебе буде запалення легень. Чи чув ти таке?
Ну, прям ось так мені не казали, мені не дозволяли там сидіти на холодному, не притулятися до стінки холодної, там ще щось, купу всього, де просто холодне оминати усіма, і там просто купу хвороб тобі. Ти, якщо там сядеш, знаєш, десь, ну, втомилась дитина, ти такий сів десь на сходах, там є куди присісти, і тобі одразу в тебе і менінгіт, і запалення легенів, і цистит, і прищик вискочить в тебе там величезний, і буде боляче.
Так, це стід буде, якщо сидіти, <laughs> менінгіт ні.
Ну, от лякали так мене батьки, <laughs> і ти такий хочеш сісти, а потім згадуєш той прищик і сідаєш.
Коротше, купа в тебе була усього до пневмонії, до пневмонії ви так і не дійшли в розмовах, але, власне, це захворювання, яке дуже часто українці чують, такі діагнози. Хочеться про нього поговорити більше, хочеться от дійсно дізнатися, що робити, щоб не допустити пневмонію, тому що це непросте таке захворювання і дійсно є навіть летальні випадки від нього. Наразі з нами уже на зв'язку є гостя. Хочемо з нею зараз вітатися. Нагадуємо, що з нами Ольга Логвінова, лікар-педіатр та дитяча пульмонологиня, а ще алергологиня, от людина, яка дійсно знається багато на наших лор-органах і взагалі на всьому нашому організму. Пані Ольга, ви з нами? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Доброго ранку, ведучі, доброго ранку, Україна, доброго ранку нашим слухачам та глядачам. І сьогодні про пневмонію, таку тему і болючу, і з одного боку, а з другого боку необхідно знати, як її попереджати.
Угу.
Будемо розмовляти.
Клас.
Так.
Чудово, що ви підготувалися, що зараз будете розкривати нам і українцям, як берегти своє здоров'я, як бути в тонусі і дійсно не хворіти.
Так.
Ну, а власне, зараз, Ольга, розкажіть нам, будь ласка, про пневмонію. Наскільки вона страшна, чи варто її так боятися, як, не знаю, як страху смерті?
<laughs> Боятися не потрібно. У нас є така пневмонія. Сама пневмонія – це запалення легень. Це таке вогнище в легенях, і воно залежить від тяжкості пневмонії, залежить від двох факторів. Це сама об'єм, так? Як вона розповсюджена, ця пневмонія. Це буде маленький очаг, або доля, або ціле легеня. Від цього залежить, чого нам там отримувати і чого чекати. А крім того, саме ускладнення є, чи є якийсь у нас запалення більш тяжке, наприклад, плеврит, або чи є у нас вірусна інфекція, від цього залежить. Це от такі от тяжкі фактори, які можуть впливати на саму тяжкість пневмонії.
Угу.
Угу.
А чи можна от з вами поговорити про причини виникнення? І чи може от ті страшилки, якими нас лякали в дитинстві, що банальний нежить може опуститися нижче і викликати пневмонію? Чи це повинно бути щось більше, чим банальний нежить?
Ну, по-перше, нам необхідно мати такий не дуже гарний імунітет для того, щоб розвилася з нежиті пневмонія або саме пневмонія. Опуститися нежить, ну, вона так, це такий міф, який опускається нежить, необхідна така інфекція. Інфекція – це пневмокок, гемофільна паличка або мораксела, бактерії, або віруси, наприклад, ковід викликає пневмонію, грип викликає пневмонію. Така інфекція, для якої буде характерна пневмонія сама. І тоді може розвитися, якщо у нас імунна система не дуже добра на цей час, і якщо у нас є інфекція стосовно тої, що може розвити пневмонію, тоді дійсно може розвитися пневмонія. Так.
Угу. Які ми симптоми можемо виокремити? Тому що, ну, дуже часто ми, багато людей, знайомих, досить, ну, пізно звертаються вже, коли, ну, безпосередньо ти не можеш не звернутися до лікаря.
Так.
Які симптоми нам можуть показати, що це не просто застуда, не просто грип, що це реально вже проблеми з легенями?
Ну, це дійсно так, тому що дуже багато в тому році, коли була епідемія COVID, люди дуже, дуже пізно зверталися, і вже пневмонія була така тяжка, яка була ускладнена та мала дихальну недостатність, коли була низька рівень кисня в крові. Проте, що ми можемо, на що необхідно нам звернути увагу? Це кашель. Якщо, наприклад, була нежить, був невеликий кашель, який відкашлювався, а через деякий час він став непродуктивний, не відкашлюєте, і він такий, я вас мучає і по ночах, і вдень, от необхідно звернутися до лікаря. Підвищення температури. Якщо підвищилась температура вище 37, 37,3, і необхідно на цьому фоні звернутися до лікаря.
Угу.
Угу.
Що ще? Ще задишка, якщо стали Погано дихати, ну от дихати немає повітря, звертайтеся, будь ласка, і нехай лікар послухає, і якщо є підозра на пневмонію, він направить на рентгенографію, або якщо вірусна пневмонія, це ультразвукове дослідження легень.
Угу. А до речі, зараз в останні от пару років в контексті коронавірусу COVID-19, чи збільшилась кількість випадків пневмонії, чи може це бути як наслідком коронавірусної хвороби?
Переважно буде. Так. Так, дійсно, формування пневмонії це може бути як симптом коронавірусної інфекції. Вона може бути маленька і зачастую, частіше, якщо легкий перебіг ковід, то вона невеликими очажками і не впливає на наше дихання.
Угу.
А якщо пневмонія більш велика, то вона вже при ковід, вона вже розвиває дихальну недостатність, і тоді необхідно звернутися і до лікаря, виміряти сатурацію кисню і вже направлятися або до стаціонару, або лікуватися вдома, як вирішить
Угу.
Ага.
наш лікар.
А скажіть, будь ласка, пані Ольго, а хто в зоні ризику? Які от категорії населення? Чи можуть це бути тільки літні люди, чи, можливо, дітлахи теж можуть бути в зоні ризику?
Так, у нас є така група ризику щодо загалом до пневмонії і група ризику щодо ковід-пневмонії. Зараз так от коротесенько я розповім.
Угу.
Якщо загалом до пневмонії, це діточки до 5 років, дітки, які народжені недоношені, вони є групою ризику, люди похилого віку так, люди, у яких є хронічне захворювання, захворювання серця, легення, є онкопатологія, це група ризику, і особливо, якщо ми кажемо про COVID-19, це цукровий діабет.
Угу.
Люди з цукровим діабетом більш тяжко переносять COVID-19 з формуванням тяжкої пневмонії. Будь ласка, звертайте на це увагу.
Угу. А до речі, от якщо ми відчуваємо от ті симптоми, про які ви зазначали трошки раніше, тобто от задишка є, є кашель якийсь, і от ми відчуваємо, що ну, щось ну, боязко. Достатньо просто зробити флюорографію, і ну, тобі скажуть, що легені чисті, і ти можеш бути спокійним, що це точно не пневмонія.
Ну, такий шлях не дуже добрий, одразу скажу. Якщо у нас є якась підозра, так, симптоми, ліпше сходити до лікаря і послухати, чи є пневмонія, чи немає. Тому що є певні аускультативні ознаки, за якими ми можемо сказати, от я підозрюю пневмонію, лікар. А якщо ми робимо одразу флюорографію, це дуже небезпечно буде для здоров'я, тому що у нас є рентгеновські лучі, і у нас є вплив цих рентгеновських лучів у достатньо високою концентрацією. Просто так,
Угу.
Угу.
ніяких умов для цього немає. Крім того, сьогодні вже є дуже багато розробок, якщо ми кажемо про ковід-пневмонію, все ж таки, по-перше, робити ультразвукове дослідження і визначати, чи можемо ми проводити рентгенографію, чи можемо ми проводити комп'ютерну томографію, і це визначає лікар.
Угу.
Будь ласка, звертайтеся, так не ходіть, тому що це
Угу. Да, такий.
Угу. Ну, але ж все одно регулярно раз на рік флюорографію варто робити.
Так, ну то інша історія, то туберкульоз, то інша історія.
Угу. Угу.
Угу.
Так, ну,
Пані Ольго, а давайте перейдемо, власне, до лікування і до антибіотиків, які наше українське суспільство дуже остерігається і боїться. І скажіть, будь ласка,
боїться. Мені здається, антибіотики от при першій потребі біжуть і добре, що зараз їх просто так не продають.
давайте поговоримо дійсно, чим...
От така у нас історія. Хтось боїться, хтось п'є по першій потребі. Ну, от така от, ну, це проблема в системності, тому що в нас необхідно таке, там, щоб слідували протоколам. Ну, це все такі вже які будемо збудовою нашої країни, будемо формувати вже системні протоколи і слідкування за цими протоколами. Щодо антибіотиків. У нас є антибіотики, які впливають на бактеріальну пневмонію. От її пневмонію лікують антибіотиками. Це одне із захворювань, яке необхідно лікувати антибіотиками. Як зрозуміти, що це бактеріальна пневмонія? По-перше, це саме пневмонія наявність, а по-друге, бактеріальна кров. Тоді необхідна антибіотик. Якщо це вірусна пневмонія, COVID-19 або грип, вони не ускладнені пневмонії, антибактеріальна терапія не використовується.
Угу.
Отак.
Ну і, власне, от до лікування чи пневмонію можна лікувати вдома, чи це обов'язково бажано, щоб був стаціонар?
Можна вдома. Можна вдома, якщо вона легка, і лікар визначає, що немає ризику дихальної недостатності, людина не буде тяжко хворіти, наприклад, без цукрового діабету або інших захворювань, можна вдома і ліпше вдома все ж таки.
Можна вдома. Угу.
Угу.
Невеликі, незначні очищки.
Так, ну і наостанок, пані Ольго, хочеться поговорити про профілактику. Що робити нашим українцям, щоб залишатися здоровими, щоб не допустити цю пневмонію до себе додому?
Імунітет. Імунітет. Ну, імунітет – це така моя улюблена тема, тому що що робити, що всі приходять, що робити, щоб імунітет був добрий. Імунітет добрий, по-перше, це наш режим, це наше фізичне навантаження. Будь ласка, слідкуйте за цим, не сидіть на дивані, а пойдіть, пройдіться, прогуляйтеся та інше. І зараз таке веєрне відключення, що можна хоч вдень, хоч таки час виділити для прогулянки.
Угу.
По-перше, по-друге, спати. Спати, спати до Намагатися до полуночі лягати спати. І їсти, добре їсти, не їсти фастфуд, а їжте нормальну, просту їжу. Це імунітет. По-друге, вакцинація. Будь ласочка, думайте про вакцинацію, тому що вакцинація – це попередження. Вакцинація від пневмококу у нас є, а це головна причина пневмонії, від гемофільної палички, від COVID-19, від вірусу грипу. І ви вже практично маєте такий купол захищення від пневмонії і живіть собі, радуйтеся життю. Добре.
Дякуємо вам, пані Ольго, що долучилися.
Дякую.
Ми цю тему змогли обговорити.
Дякую.
Дуже актуально з огляду на і холода, які можуть спіткати українців, так, щоб ми могли піклуватись про своє здоров'я завчасно. З нами Ольга Логвінова, лікар-педіатр, дитячий пульмонолог, говорили про пневмонію. Бережіть себе і своїх рідних, будьте здорові. Дякую.